Навіщо насправді був лицарям-хрестоносцям Єрусалим? Чому Афганістан двічі намагалася завоювати два світових гегемони? Хто та навіщо ладен вкладати мільярди доларів у регіони, де конфлікти можуть спалахнути будь-якої миті? Про наземну логістику і світові транзитні шляхи дивіться просто зараз в «Економіці війни». За оцінками Oxford Economics, у 2024-му глобальний ринок логістики – це 5 трильйонів доларів. Більш як половину перевезень здійснюють морем. Про те, як побудована морська логістика і чому всі прагнуть розширювати свій вплив на морі, ми вам детально розповідали вже раніше. Але сьогодні ми говоримо про наземні коридори. Такий собі скелет світової торгівлі, який підтримує рух вантажів через континенти. Залізні дороги, автомагістралі, трубопроводи – це все величезна мережа, яка пов'язує між собою різні точки на континентах. У 2024-му на наземні маршрути припало 40% від усіх вантажних перевезень. Ця система нині і визначає, які регіони стають у ній центральними, а які лишаються другорядними, або й взагалі їх оминають. І не в останню чергу через війни та конфлікти, які тривають по всьому світу. Давайте одразу про Україну. Історично ми з вами на перетині важливих торгових шляхів з півночі на південь і з заходу на схід і навпаки. Ми сполучна ланка між Європою та Азією. Здавалося б, це таке собі глобальне торгове благословення, але з іншого боку, це і наше з вами прокляття. Взяти, приміром, часи Київської Русі. Через неї свого часу пролягав відомий шлях, який називався «З варягів у греки». Він поєднував країни Скандинавії з Візантією. Маршрут забезпечував транзит хутра, меду, бурштину на південь, а на північ їхали вина, шовк, золото. Міста, що стояли на цьому шляху, багатіли. Так, Русь стала справжнім європейським важковаговиком. З нею рахувалися і її поважали. Боялися військової міці, остерігалися економічної могутності, але пізніше все змінилося. Розрізненість, піклування лише про свої особисті статки, а не інтереси держави, абсолютна нездатність до об'єднання і спільних дій проти ворога стали основними причинами падіння великої держави. На жаль, цей урок не засвоєно й дотепер. Якихось кілька років тому наш транзитний потенціал був величезним. Судіть самі, понад 20 тисяч кілометрів залізниці, 170 тисяч кілометрів автомобільних доріг. Нафто- і газогони зі сходу на захід, порти Одеси, Миколаєва, Маріуполя, Чорноморська. У 2021-му через Україну пройшла 131 тисяча 20-футових контейнерів. Ми були частиною так званого нового шовкового шляху. Наші порти були воротами для експорту зерна в Африку та Азію. Транзит усілякої всячини через нашу територію приносив нам орієнтовно 5 мільярдів доларів щороку.
Наші позиції в глобальній торгівлі зростали, але потім настав лютий 2022-го. Товари перестали їхати через Україну. Наш ВВП, за даними Міжнародного валютного фонду, обвалився майже на 29%. Російське вторгнення призвело до руйнації інфраструктури. 30% залізниці виведено з ладу. Маріупольський порт під ворожим контролем. Перевезення через порти Одеси, Миколаєва, Чорноморська були заблоковані до липня 2022-го. Але навіть після початку функціонування так званого зернового коридору вони все одно не працюють на повну потужність. Транзит газу скоротився до мінімуму, а у 2025-му зупинився повністю. Війна відкинула нас на периферію світової торгівлі. І це вже не вперше в світовій історії, коли щойно країна набирає торгових обертів і стає більш-менш важливим транзитним гравцем, усе руйнує війна. Загарбники завдяки контролю над транзитними шляхами хочуть забезпечити собі економічну та військову перевагу. Всі ж знають про хрестові походи, коли європейські лицарі намагалися захопити святу землю, Палестину. Робили вони це все начебто заради віри, але якщо копнути глибше, то релігія була звичайним прикриттям. Контроль над регіоном забезпечував контроль над транзитом товарів з Азії до Європи. Роками його контролювали араби. І посунути їх звідти було головною метою європейців. Вони хотіли володіти територіями, які обіцяли доступ до шовку, спецій і коштовностей з Китаю та Індії. Але давайте вже ближче до нашого часу. Про вторгнення свого часу СРСР, а потім і США в Афганістан знають усі. Але чи всім відомо про справжні мотиви? Наприкінці ХХ століття Радянський Союз розглядав Центральну Азію як потенційний транзитний коридор між СРСР та Південною Азією. На шляху до Індійського океану та нафтових родовищ Перської затоки лежав Афганістан. Він і став мішенню у 1979 році. Союз хотів встановити в країні прорадянський режим. Він за задумом мав забезпечити у майбутньому маршрути для доставки ресурсів. Ця війна тривала 10 років. СРСР хоч і взяв під контроль основні дороги, але спротив моджахедів, яких підтримали США, зірвав усі радянські плани. В країні панував хаос, який нікуди не зник навіть після виведення військ СРСР у 1989-му. Наслідки відчула вся економіка регіону. Вона на довгі роки втратила потенційний шлях з Центральної Азії до портів Пакистану. Після невдалої спроби СРСР підім'яти під себе Афганістан, за країну взялися США. Вторгнення розпочалося у 2001 році. Офіційно через те, що Талібан, котрий мав у той час владу, прихистив терористів Аль-Каїди, причетних до терактів 11 вересня. Але ж, як завжди, це було лише приводом. США, як і колись СРСР, розглядали Афганістан як транзитний коридор між Центральною Азією та Пакистаном. Ну і ясна річ, треба було посилити свою присутність у регіоні на противагу Росії та Китаю.
Але як і СРСР, Штати пішли з країни. Сталося це у 2021-му. Вони залишили купу військової техніки, яку в подальшому захопив Талібан, котрий повернувся до влади. Транзитної країни з Афганістану знову не вийшло. Хоча ще у 1990-х тут хотіли реалізувати частину газогону Туркменістан, Афганістан, Пакистан, Індія. Він мав перекачувати щороку орієнтовно 33 мільярди кубометрів газу. Це б давало країні 500 мільйонів доларів доходів. Але десятиліття війн не дали цього зробити. Афганістан і далі одна з найбільш закритих країн світу з нереалізованим на свою користь транзитним потенціалом. Так само похизуватися великим впливом на світову економіку не вдається і Грузії, яка розташована на кордоні Європи та Азії. Грузія, до речі, аж надто нагадує Україну. І мова не лише про географію і транзитні шляхи, а й про війни, якими грузини здобули незалежність у 1991-му. Але вже наступного року в країні виникли проблеми. Регіон Абхазія, котрий підтримали росіяни, домігся відокремлення від Грузії. Офіційний Тбілісі втратив частину узбережжя Чорного моря. Внаслідок боїв були зруйновані мости і дороги. Транзит через країну обвалився на 70%. На початку 2000-х не без підтримки США до влади у Грузії прийшли прозахідні сили. Країна почала відігравати важливу роль у енергетичних проектах і торгових маршрутах. У 2005-му запустили нафтогін Баку-Тбілісі-Джейхан, а наступного року газопровід Баку-Тбілісі-Ерзурум. Перший щороку міг перекачувати 1 мільйон барелів нафти, другий здатен був переганяти 8 мільярдів кубометрів газу. Грузія поволі ставала таким собі регіональним зв'язковим. Вона забезпечувала транзит ресурсів в обхід Росії, але у 2008 році до Грузії вторглася РФ. Приводом для цього стало визнання Заходом незалежності Косово, яке 17 лютого 2008 року в односторонньому порядку проголосило незалежність. До цього входило до складу Сербії. Захід підтримав такий крок, незважаючи на протести з боку Сербії, РФ та Китаю. Це створило міжнародний прецедент, який, до речі, Росія використала для виправдання своїх дій не лише у Південній Осетії, а й у 2014 році при анексії Криму та військових дій на території України. РФ використовувала Косово як інструмент для критики США та НАТО, звинувачуючи їх у вибірковому підході до міжнародного права та подвійних стандартах, підтримці сепаратизму там, де їм це вигідно. А отже, і вона може поводитися так само із Південною Осетією та Абхазією, користуючись доктриною захисту своїх громадян за кордоном. Вже тоді це мало послужити сигналом для усіх пострадянських країн, а особливо для України. Глобальні дебати про суверенітет та сепаратизм набули нових ознак у сучасному світі.
Але повернемося до Грузії. Попри втрати, грузини змогли зберегти за собою транзитну роль. Не в останню чергу завдяки західній підтримці. Там звели залізницю, що пов'язала Баку, Тбілісі та Карс. Станом на 2024 нею перевозили 1,5 мільйона тонн вантажів щороку. Крім того, порти Батумі та Поті – важливі ланки у так званому середньому коридорі, котрий пов'язує Китай з Європою через Каспій та Туреччину. Нині Грузія у такому собі підвішеному стані. Вона цікава і Росії, і США. Невирішене до кінця територіальне питання з Абхазією та Південною Осетією не дає країні розкрити свій транзитний потенціал. А загроза відновлення бойових дій відштовхує від країни потенційних інвесторів в інфраструктурні проекти. Якщо подивитися на карту регіону, то виникає питання, а чому саме Грузія свого часу стала набувати статусу регіонального транзитного гравця? Адже логічно, що коротший шлях перенаправлення ресурсів та товарів, наприклад, з Азербайджану до Туреччини, а далі в Європу, лежить через Вірменію. Але він не працює і знову ж таки через військовий конфлікт. Я зараз про кризу Нагірного Карабаху, де бойові дії регулярно спалахували протягом останніх 30 років. Воювали азербайджанці з вірменами. Одні за підтримки Заходу, інші з допомогою Росії. Ясна річ, що ні про які транзити між країнами, котрі воюють, не може йти мови. Тому і шукали альтернативні шляхи. Зрештою, так відбувається і в інших регіонах, зокрема, зараз це стосується і України. Нинішня російсько-українська війна прискорила розвиток обхідних транзитних шляхів. Так званий середній коридор, шлях маршрутом Китай, Казахстан, Каспій, Азербайджан, Грузія, Туреччина, вирвався у лідери. У 2024-му ним пройшло 2,5 мільйона тонн товарів. Цей маршрут, підтриманий китайськими інвестиціями на орієнтовно 3 мільярди доларів, обходить як Україну, так і Росію. Водночас він посилює роль країн, через які проходить. Ну і якщо ми вже згадали китайські інвестиції, то давайте зупинимось на тому, чого хоче офіційний Пекін більш детально. З одного боку, все просто. Китайці хочуть контролювати світову торгівлю. Ясно, що не всю, але велику її частину. І потенціал у них для цього є. Ще у 2013 році влада Китаю оголосила про початок роботи над глобальною стратегією розвитку інфраструктури. Проєкт передбачає інвестиції у понад 150 країн і міжнародних організацій. Цю ініціативу називають «Один пояс, один шлях». Вона поділяється на морський шовковий шлях – це інвестиції у порти, а також на 6 сухопутних транзитних коридорів. Про один із них, середній коридор, ми вже неодноразово згадували. І якщо у 2024-му цим шляхом перевезли 2,5 мільйона тонн вантажів, то завдяки новим інвестиціям його пропускна здатність має зрости до 2030 року учетверо.
Але одним цим шляхом Китай не обмежується. Один із ключових проєктів країни в ініціативі «Один пояс, один шлях» – China Europe Railway Express – залізничний проєкт, що з'єднує 60 китайських міст з 50 європейськими. У 2024-му ним перевезли 1,8 мільйонів 20-футових контейнерів. За кожен платили по 5 тисяч доларів. Це у 2,5 рази дорожче, ніж якщо перевозити той самий вантаж морем. Однак швидкість, а час доставки потягом на 14 днів менший, ніж кораблем, окупає різницю для електроніки та текстилю. Ясна річ, що китайців цікавить не лише Європа, їм потрібна і Африка з її ресурсами, і тому на цей континент грошей не шкодують. Станом на 2025 китайці вклали у розвиток африканської інфраструктури 50 мільярдів доларів. Будували наземні шляхи, які ведуть до портів. Один із флагманських проєктів – залізниця Момбаса-Найробі в Кенії. Її відкрили у 2017-му, витративши на неї 3,2 мільярди доларів. Шляхом довжиною у 472 кілометри щороку перевозять 4 мільйони тонн вантажів. Час доставки складає 8 годин. Це у 4,5 рази швидше, ніж було до інвестицій. Не менш важлива і запущена у 2018-му залізниця Адіс-Абеба-Джибуті, на яку пішло 4,5 мільярда доларів. Довжина шляху 752 кілометри. Ним щороку перевозять 3 мільйона тонн вантажів. Цей маршрут знизив залежність Ефіопії від автотранспорту, збільшивши експорт на 20%. Загалом до 2030 року Китай планує звести ще 10 тисяч кілометрів залізниці в Африці. Це проекти у різних куточках континенту, але у всіх одне завдання – зменшити час доставки, посилити торгівлю, збільшити залежність від Китаю. Завдяки інфраструктурним проектам Пекіну доля Азії у світовому ВВП вже у 2025-му може сягнути 50%. І звісно, що таке зміцнення впливу Китаю у світі турбує Захід. Для США та ЄС китайський «Один пояс, один шлях» – це пряма загроза їхньому економічному та політичному впливу. Зростання економік Азії на чолі з Китаєм підриває домінування Заходу в глобальній торгівлі. І це одна із причин торговельної війни, яку Трамп оголосив Пекіну. Ми детально говорили про тарифи раніше, тому не будемо на цьому зупинятися, але скажу, що вони – це лише один із варіантів стримування Китаю. Справа в тому, що проекти, в які інвестує Пекін, часто знаходяться в доволі проблемних регіонах, де від однієї лише іскри може спалахнути конфлікт. Наприклад, протистояння в Кашмірі може перекрити китайсько-пакистанський коридор і заморозити 62 мільярди доларів інвестицій. Та й загалом Азія поки доволі нестабільна в плані напруженості між країнами. А тому ескалація суперечок між Китаєм, В'єтнамом, Філіппінами та Малайзією загрожує морському шовковому шляху. Не виключено, що конфлікти ці можуть бути спровоковані ззовні, тими таки США, наприклад. Адже, як показує історія, будь-яка війна – це збитки, і серед найперших страждають ланцюжки поставок і транзитні коридори.
Повірити у те, що китайці цього всього не враховують, складно. Пекін чудово розуміє, що у світі надто багато тих, хто хоче зупинити його зростання. Але китайці готові ризикувати, адже у них і своїх важелів впливу хоч через край. Знову ж таки, завдяки вже реалізованим проектам. Але не тільки ним, а ще й технологіям, зокрема і в питанні логістики. У Китаї вже частково функціонує підземна залізниця, потяги на магнітних подушках, ділянки магістрали, що працюють на відновлюваній енергії. Роботою китайської логістики подекуди вже давно керує штучний інтелект. Китайці вже випробовують у вакуумних тунелях потяги маглеви, швидкість яких там сягає тисячі кілометрів за годину. До 2030 року Пекін планує звести 60 кілометрів такого тунелю, вклавши в це 2 мільярди доларів. В подальшому такий тунель хочуть продовжити ще на понад 1200 кілометрів. Він має з'єднати міста Пекін та Шанхай. Але є й нові проекти з використанням вакуумних труб, які здатні збільшувати швидкість до 4000 кілометрів за годину. Не дивлячись на високі витрати та інфраструктурні виклики, Китай бачить в маглевах спосіб з'єднати мегаполіси, знизити викиди та зміцнити технологічне лідерство. Китайці також активно працюють над високошвидкісними залізницями, уніфікованими під різну ширину колії, що важливо в контексті ініціативи «Один пояс, один шлях». А ще офіційний Пекін активно інтегрує в роботу логістики штучний інтелект. Зокрема, це стосується автоматизованих терміналів для обробки вантажів. Наприклад, термінал Хоргос на кордоні з Казахстаном вже у 2023-му підвищив пропускну здатність до 700 тисяч 20-футових контейнерів на рік саме завдяки штучному інтелекту. Подекуди здається, що Китай вже зовсім скоро стане світовим торговим гегемоном, який контролює логістичні шляхи по всій планеті. Надто швидко Пекін ухвалює рішення і реалізує задумане. Серед можливих ризиків, що здатні загальмувати розвиток Китаю, це війни, особливо через порушення ланцюжків поставок, санкції та відволікання ресурсів. Найбільш небезпечним у цьому сенсі є тайванський конфлікт, торгова війна зі США та ЄС, а також прикордонні суперечки з Індією та Японією. США та їхні союзники зовсім не зацікавлені у розвитку Китаю і намагатимуться перешкоджати цьому, не виключено, що й за рахунок провокування військових конфліктів. Проте Китай, усвідомлюючи ризики, надає і, скоріш за все, буде надавати перевагу лише економічному та дипломатичному тиску, ухиляючись від повномасштабних війн і обираючи технологічний розвиток і власну перевагу саме завдяки цьому. З вами була Наталія Семенченко і «Економіка війни». Ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.